Переселенець із Донеччини Михайло Михайлов прийшов до пабу, який відкрив у Луцьку.
Добрий ранок, everybody.
Добрий день, everybody.
Заклад запрацював у жовтні. Чоловік каже, назвав паб на честь британського політика та експрем'єра Бориса Джонсона.
Борис Джонсон дуже класна, дуже цікава людина, така неординарна. Е, тим більше вона дуже допомагає Україні.
На Волинь Михайло приїхав із дружиною. Вона з Харківщини та первістком, якому було два тижні, коли почалася повномасштабна війна. Михайло родом зі Святогірська Донецької області. Там його родина мала піцерію та ресторан. На фото показує те, що залишилося від сімейного бізнесу.
В Святогірську зцілила тільки домівка, тобто там було два заклади, їх фундамент тільки залишився. Ми впевнені, це не просто так насправді, тому що у нас була проукраїнська доволі така серйозна позиція, активна, да, і ну, там було видно, як міни спеціально прилітали куди треба.
Активна. Ми в підвалі десять днів десь жили.
Їхали прямо.
Так, піднялись додому, його покупали, там знову в підвал спустились, бо повітряна тривога увесь час була. А тоді вже, ну, зрозуміли, що так довго не може бути, і вирішили, ну, якось виїжджати.
Так, родина з березня дві тисячі двадцять другого живе на Волині. Кажуть, перші півроку нічого не могли і не хотіли робити. Згодом Михайло вирішив відкрити свій заклад у Луцьку. Запросив на роботу знайомого шеф-кухаря. Костянтин на рідній Харківщині був шефом та бренд-шефом. Пережив чотири місяці окупації.
Два місяці в Бурлуці, два місяці був в Куп'янську потім. І потім еле-еле виїхав. Не випускали. Копав огороди, хоч я шеф-кухар, работал помощником пекаря. Эти орки говорили, що, говорять, а ми говорили тобі, що прийде час, що ви будете працювати за хавку.
Ще один переселенець у пабі працює за барною стійкою. Це двадцятиоднорічний Ілля. Він з Дніпра.
Просто йшов по вулиці, побачив об'яву і прийшов. Да, і зараз тут працюю. Це якраз той час, не знайшов ще де жити, а вже знайшов собі роботу.
Свій колектив переселенці називають новою сім'єю. Михайло каже, що вони знайшли у Луцьку своїх клієнтів.
Познайомився з Мішою, власником, і він розказав всю історію, як він приїхав, як в нього був заклад в Святогірську, по-моєму, що він уже розбомблений. І Міша дуже молодець, що не розгубився, приїхав сюди, відкрив заклад.
Ці історії самої не знала, але дуже приємно це чути, дуже приємно дійсно розуміти, що люди приїжджають, шукають можливості, працюють, розвиваються.
Повертатися до деокупованого Святогірська власник поки не збирається. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.